Вітаю, друзі! Кабінет міністрів України подав до Верховної Ради оновлену редакцію законопроекту про мобілізацію. І одразу виникає перше запитання, до чого тут Кабмін? Яку функцію у законотворчому процесі виконує Кабінет міністрів України? Я думаю, ви всі знаєте відповідь на це нехитре і просте запитання. Український Кабмін виконує функцію ЦАПа відбувайла. Свисни, Ванька, ти дурніший. З Офісу президента наказали прем'єр-міністру України Денису Шмигалю свиснути. Денис Шмигаль свиснув перший раз, сказали, неправильно свиснув, наказали пересвистіти. Денис Шмигаль пересвистів і вчора подав оновлену версію законопроекту про мобілізацію. Тези цього законопроекту широко висвітлені в українських засобах масової інформації. Я не бачу сенсу їх перераховувати і повторювати. Там дуже багато очікуваних тез, очікуваних речей, є якісь певні новели. Я ще раз повторюсь, не бачу сенсу детально їх перераховувати, зупинятися, аналізувати. Я дам загальну картину у цілому, як законопроекту, так і я вийду за межі цього законопроекту про мобілізацію і дам своє бачення ситуації в країні ось в цілому. І почну я ось з чого. Коли я прочитав тези законопроекту про мобілізацію, я одразу згадав дві тисячі двадцятий рік. Підсвідомо представники вищої політичної влади, тепер і вищої, і військової влади, військово-політичної влади в Україні намагаються реалізувати через цей законопроект про мобілізацію модель колективного захисту. І цю модель колективного захисту вони скопіювали з умовного там дві тисячі двадцятого чи дві тисячі двадцять першого року з моделі колективного імунітету. Його ще називають стадним імунітетом. Це відбулося підсвідомо. Ці люди прийняли участь у цій моделі, і вона їм видавалася дуже правильною і перспективною. Я зроблю невеличкий екскурс у дві тисячі двадцятий рік чи у дві тисячі двадцять перший рік і нагадаю трошечки про пандемію, і нагадаю про ідеї, головні ідеї, ідеї колективного імунітету або стадного імунітету. На чому базується головна ідея колективного захисту, участі у стадному або колективному імунітеті? Вона базується на вірі або переконанні у тому, що можна здолати патоген або здолати противника військовою термінологією, здолати інфекцію, повністю її знищити, якщо досягнути мобілізації імунного захисту у дев'яносто п'ять відсотків представників популяції, у дев'яносто п'ять відсотків людей, якщо досягнути. А п'ять відсотків людей, вони можуть скористатися пасивно мобілізацією імунітету у дев'яносто п'ять відсотків людей. Я поясню потім свої паралелі, але я вважаю дуже цікаво і дуже корисно повернутися у дві тисячі двадцятий і у дві тисячі двадцять перший рік і нагадати, як все розгорталося. Спочатку влада, вона виступила із полум'яним і таким палким закликом прийняти всім участь добровільно у, у, у створенні колективного імунітету. Але люди чомусь не відгукнулися, і тоді влада почала акуратно підштовхувати. Якщо цього не получалося, підштовхування, вона перейшла до репресій. Після репресій вона перейшла до тисячі гривень. Я це назвав тоді в свій час невдала спроба, верніше так, дурнувата, неадекватна спроба залицяння після невдалої спроби зґвалтування. Але по порядку я хочу перерахувати оці ключові, значить, моменти. Влада почала створювати умови, підштовхувати, а потім здійснювати непомітні насильницькі дії і примушувати людей прийняти участь у створенні стадного або колективного імунітету. Для чого? Для того, щоб захистити себе. Ось цих п'ять відсотків, які не хотіли там приймати в цьому всьому участь, вони розраховували на участь у цих дев'яноста п'яти відсотків. Це треба, ну, важливо це все розуміти. Але люди не хотіли цього робити. Потрібно було зберегти добровільність. Тому, з одного боку, їх заштовхували, з іншого боку, примушували підписувати добровільну згоду, інформовану згоду на щеплення. І завжди нам говорили, що не буде ніяких ку ар-кодів, не буде ніякого примусу, але всі ми це пережили. Я просто хочу нагадати моменти, значить, які були санкції. Ви не могли їхати в метро, не могли користуватись громадським транспортом, залізничним транспортом, десь навіть маршрутками, висаджували, вимагали ку ар-коди, людей переводили, маргіналізували. Я хочу нагадати соціальну рекламу. Я не знаю, чи язик повертається і назвати соціальною рекламою. Висіли лайтбокси і білборди, на яких було записано «Я обираю щепитися, ніж сидіти вдома без заробітної плати». Людей відправляли фактично е- е- без засобів існування. Ну, можна десь було піти, я не знаю, прибиральником чи на якісь важкі, шкідливі роботи працювати. Чомусь там уже не потрібно було приймати, значить, участь в колективному імунітеті. І от цей, ну, важливий момент. На чому ще базувалась е, е, ситуація дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року? Це на вірі або переконанні у тому, що у двадцять першому столітті е, потрібно шукати технологічних засобів. І імунітет, він формується інтелектуальними зусиллями і винах, якимись технологічними такими підходами, технократичні от моменти. І на чому базувалася, на чому базувалася взагалі Весь цей концепт, він тримався, ну, кити, я би так сказав, на е, раціональній логіці, наукоцентричному світогляді представлялися ризики померти від ускладнень вакцинації або неефективності і ризики від е, хвороби. І говорилося, що людина сучасна двадцять першого століття, вона має мислити раціонально і обрати той шлях, який несе менше ризиків. Так, можна померти від ускладнень, але ризиків значно менше. Перший момент, перший стовп, другий стовп наступний. А в сучасному світі, у двадцять першому столітті, людина повинна хоча б зробити спробу до правильних дій, тобто вакцинуватися. І соромно померти від хвороби, а не соромно і навіть почесно померти від щеплення або від ускладнень щеплень. Це не соромно. Це не прописувалося ніде, але це поширювалося через агентів впливу. От одним із них головних такий Дмитро Гурін. Я його чому запам'ятаю, він приходив на ер пе ер і дерзив, хамив там Віктору Шишкіну, коли ми робили спільний захід. Ну, оскільки Віктор Шишкін, він людина делікатна і культурна, то доводилося мені відповідати е, Дмитру Гуріну. І він якраз був, чому його згадав? Це важливий момент, тому що Дмитро Гурін дуже займав проактивну позицію в той час. Я не знаю, чи він, мабуть, він був онкохворий, приймав якусь там хіміотерапію. І він мав просто відкриті публічні претензії до тих дев'яноста п'яти відсотків людей, які не щеплюються, не створюють колективний імунітет і наражають його, народного депутата від «Слуг народу» Дмитра Гуріна, на смертельну небезпеку. І цих людей треба всіх притягнути до відповідальності, які не приймають участі у колективному імунітеті. Які були засоби заохочення? І це теж важливо. А потім я перейду вже до законопроекту про мобілізацію. Якщо ви робили щеплення, ви ставали вільною людиною. Свобода понад усе. Ви могли ходити на дискотеки, ви могли ходити в розважальні клуби, танці, е- всякі там мегамоли, супермаркети, кінотеатри і так далі, і так далі. І коли це теж не працювало, то тоді, ще раз нагадаю, наш президент запропонував давати тисячу гривень. Я це назвав недолугою спробою залицяння після тривалих невдалих спроб зґвалтування. От гвалтівник, якийсь гопник постійно домагався там жінки чи дівчини, а потім уже вона відбивалася, відбивалася, він підійшов через місяць і сказав: слухай, давай тобі дам тисячу гривень, ходім в кіно зі мною. Ну, це так приблизно виглядало. А тепер я переходжу до законопроекту про мобілізацію. Значить, п'ять відсотків людей намагаються заховатися за плечима дев'яносто п'ять відсотків. Чому я роблю такі висновки? Тому що повністю нівельована, вихолощена система або принцип мобілізації. Значить, принцип мобілізації починається з обов'язкової строкової служби. Я це говорю вже десятий раз. Обов'язкової строкової служби, без винятків, без нічого. Вона нівельована і вихолощена до початкової військової підготовки. Які вибірково беру тези? Військова початкова підготовка проводиться серед вікової категорії вісімнадцять-двадцять чотири роки. Це добровільно ви можете робити не більше п'яти місяців із збереженням вашого робочого місця. Чого вони пишуть раніше не було. Тобто до п'яти місяців. Один день – це теж початкова військова підготовка. Ви приїхали десь, домовилися, взяли довідку і так далі. Чому зроблені такі, такий крок? А, тому що потрібно своїх дітей Зеленському з Ізраїлю привезти в Україну, Шумєрову привезти в Україну і ще багатьом, багатьом, багатьом. І всі ці люди повинні прийняти участь а, в строковій службі. А для того, щоб їх виокремити і звільнити від строкової служби, прийняти симулякр, якийсь, ну, абсолютно вихолощена, вихолощений, дебільний, непрацюючий інститут. Причому, я так розумію, його переклали на органи місцевого самоврядування. І на добровільній основі ви можете кудись прийти, там от, я не знаю, тут вистрілити раз в кущі, і все це вважається, що ви пройшли військову підготовку, і все, і ви вільні, нічого не потрібно робити, так? Ось. Натомість передбачається такий інститут, як електронний кабінет. Кожен військовозобов'язаний до шістдесяти років повинен сам зробити собі цей електронний кабінет і з'являтися на В Л К, якщо це потрібно. Я думаю, що які передбачені санкції? Санкції очікувані. Я, там не сказано прямо блокування карточок, банківських карточок, але, очевидно, мова йде про блокування карточок, тому що електронні гроші зберігаються на карточках. Якщо ви не з'явилися на В Л К, а фактично, якщо ви не завели собі кабінет, вам блокуються карточки електронні. Тобто чоловікам будуть заблоковані карточки. Я не знаю скільки, мабуть, всім, хто це не зробить, а це буде масово робитись. Якщо хтось думає, що це неможливо, абсолютно можливо. Точно так, я ж паралелі провожу. Точно так, як в листопаді дві тисячі двадцять першого року, якщо я не помиляюсь, заблокували можливість доступу в метро, рухатися залізницею і так далі, точно так заблокують всім карточки. І люди змушені якби переходити на готівку, маргіналізуватися і, ну, я не знаю, створювати якісь окремі там тусовки. Особливого значення будуть набувати дружини, жінки, сестри, матері і так далі. Тому що можна буде там їхніми карточками користуватися, вони вже не будуть заблокованими, ці карточки. Ну, я так думаю, принаймні. Так як у нас було, що під час ковіду були окремі ресторани чи кафе, там, чи якийсь заклад, де збиралися люди, які не поділяють цього концепту, не приймають в ньому участі, суспільство тоді кололося, озлоблювалося, претензії один до одного і так далі. От, і от точно таким шляхом зараз іде е, цей законопроект, який подав Шмигаль. Тобто репресивні заходи ще гірші, ніж під час ковіду. Ви не можете, значить, там позбавляється право володіти транспортним засобом, рух пересуватись на власному автомобілі, ще там, ще там якісь і так далі. В принципі, кримінальної відповідальності не передбачається. Просто ви переходите на натуральне господарство, або на шию дружині сідаєте, або сестрі, і на цьому всьому, значить, і так ви живете. Е- Ключовий, ну от я вам приблизно сказав, тепер до най, найважливіших висновків. Знову я повертаюся до колективного імунітету. Що з'ясувалося? З'ясувалося, що колективний імунітет не створюється технологічними засобами при респіраторних вірусах. Не створюється технологічними засобами. Він створюється мобілізацією і зусиллями над власним організмом шляхом зміни способу життя і мислення. Мислення і патерни моделі поведінки. Це активна е, поведінка, е, фізичне навантаження, зміна світогляду, мислення і так далі. Тому що з'ясувалося, що ключову роль в колективному імунітеті проти респіраторних вірусів відіграє індивідуальна мобілізація і мобілізація передусім первинної ланки імунітету – це дихальні шляхи, це слизова дихальних шляхів і фізичні навантаження. Всі, хто попробували піти технократичними способами, я не буду назвати прізвища людей, я достеменно знаю, що вони померли від вакцинації, тому що вони потрапили в імуносупресію, зустрілися з вірусом, померли.
Ускладнення з боку крові, згортання і так далі. І ці люди померли. Вони мені дуже добре відомі. Це достовірна інформація від людей, які їх лікували і, і знали. От. Ну, є у мене така інформація. Це не так важливо. Тепер, що до військової, до військового моменту. Мобілізація передбачає індивідуальну мобілізацію кожного, тоді це можна досягнути колективного імунітету. І починається вона із обов'язкової строкової служби. Вона безальтернативна для всіх. Всі, хто відмовляється взяти в руки зброю і пройти протягом одного року у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, вони фактично мають притягуватися до відповідальності. Ця відповідальність має прирівнюватися до відбуття покарання протягом трьох років. Це і буде називатися альтернативною службою, але людина понижується в правах. Я пропонував це все, іншого варіанту просто не існує. Ми не можемо собі дозволити розтягувати мобілізацію до, там, до тридцяти років, строкову службу до тридцяти років. Хто вже не потрапляє, він уже, безперечно, у військкоматі, якщо він залучається до захисту країни, він проходить навчальні курси три місяці. Так як вони приблизно... Це єдине, з чим я можу погодитися, це термін три місяці. Але місяці нічого не визначають. Мають бути зобов'язання по вогневій військовій там підготовці, має бути це все деталізовано, розписано, скільки набоїв, там тисяча набоїв, дві тисячі набоїв має вистрілити ця людина, якими видами зброї вона повинна оволодіти, міномети, кулемети, я не знаю, що там, зенітки і так далі. Це все повинно бути розписано. Такого просто не може бути. Ось. І е, до оцієї паралелі, яку я проводив е, з колективним імунітетом. Колективний імунітет, ще раз під, підкреслюю, він починається з індивідуальної мобілізації імунної системи. І вона досягається зміною мислення і патернів поведінки. Точно така сама ситуація і з військовою мобілізацією. Всі до одного, всі сто відсотків. Не можна сховатися цим п'яти, вони не сховаються за дев'яносто п'ять. Тим більше тими методами, які вони використовують. Тобто дивіться, до чого ключовий момент. Е, ідея колективного імунітету зазнала повного фіаско. В Україні не було досягнуто ключове завдання створення колективного або стадного імунітету шляхом штучної імунізації. Не досягнуто воно було.
Все це провалилося. Ті п'ять відсотків, які намагалися або скористуватися технологічними засобами, або сховатися за спиною щеплених, вони хворіли і вони помирали. Це важливо розуміти. Якщо у нас буде реалізований законопроект Шмигаля про мобілізацію, у цій редакції, в якій є, всі зазнають, я не знаю, як сказати правильно, не хочу лякати там смертельною небезпекою, але всі зазнають серйозного удару. І всі постраждають. Як ці дев'яносто п'ять відсотків, які хочуть чи то залякати блокуванням електронних карточок, чи то ще там чимось. І в тому числі оцих п'ять відсотків, які намагаються сховатися, вони не сховаються. Вони також е, зазнають краху і будуть тікати з країни. І більше того, ми втратимо державність. Це надзвичайно важливо розуміти. Моделі колективного захисту, які вони собі намалювали в голові, за рахунок когось не працюють. Не працюють. Колективний захист формується стопроцентною мобілізацією кожного, і починається він із строкової служби, обов'язкової строкової служби. вісімнадцять-двадцять чотири роки, добре, хай буде так, хто не встиг, він потрапляє вже під інші правила поведінки, е, верніш, участі у захисті країни. Але важливий момент. Пост Бутусова. Я давно його прочитав, він тиждень тому чи ще щось. Оце теж треба підкреслити. У нас ніяк не можуть зрозуміти, що використання там природних покладів у вигляді добровольців і людей, схильних воювати, воно все закінчилося. Потрібно з тих, хто є, створювати військо. З тих, хто є, створювати військо. Це робота, це кошти, це енергія, це багато-багато чого. Це якісні офіцери-командири, це судова система зовсім з інших суддів, це повна зміна країни. Країна не може мобілізовуватися от так, як вони собі уявляють. Більше того, я вже не піднімаю питання, точно така от аналогія щодо е, імітації добровільності. От, значить, ніхто навіть не прорахував важливого моменту. А що ви будете робити, якщо мобілізований у військкоматі не поставив вам ніде жодного підпису? Ніде жодного підпису. двадцять тисяч гривень? А як ви будете платити людині двадцять тисяч гривень, якщо вона ніде нічого не підписувала і не підписує?
А якщо вона буде відмовлятися виконувати бойові завдання, тому що у неї немає обмундирування, ви розраховуєте, що ви дасте їй тридцять тисяч гривень чи там п'ятдесят тисяч гривень, і вона купить собі у воєнторгу, а вона не візьме ці гроші і не буде нічого купувати. І буде відмовлятися виконувати бойові завдання, тому що ви не забезпечили її ні каскою, ні бронежилетом, ні навч... ні навчанням, ні ще чимось. Що ви будете далі робити? Це те саме спроба створити колективний імунітет, от спроба створити мобілізацію, колектив... систему колективного захисту за рахунок когось, якихось дурнуватих, збочених стимулів, покарань і так далі. Це все не працює. Це так само не спрацює, як під час ковіду. Це важливо розуміти. Е, ну так, я бачу е, цю ситуацію. Це перша реакція, звичайно, на, на оновлену редакцію, яку подав Шмигаль. Далі будемо бачити, як будуть розгортатися події, але я не бачу ніякого, ну, е, ніяких перспектив покращення. На завершення, якщо ми, природа втрутилася і виправила ситуацію з ковідом, поставила все на свої місця, то тут природою не регулюється. І це буде от така от спроба з боку таких, як Гурін, написати оцей законопроект і його реалізувати. Це буде, по-перше, ганьба і тут всередині країни, і назовні країни. Делегітимізація еліт, я не знаю, навіть делегітимізація народу, якщо так можна сказати, тому що він на це все дивиться і нічого не може сказати. І найголовніше, природа не допоможе нам. І ми зазнаємо катастрофи, яку ми, рукотворної катастрофи, яку ми самі собі створимо цим дурнуватим законопроектом, який хоче, е, який створює оцих п'ять відсотків людей, які намагаються за рахунок когось щось там розв'язати і вирішити. Строкова служба передбачає фінанси, ресурси, мобілізацію всієї країни. Потім правильний рекрутинг, підготовка контрактників і так далі. Це все, все гроші, які повинні йти, все має йти на війну. Ми повинні відмовитися накопичувати, продовжити накопичувати матеріальні блага. Юлія Глушко дуже правильно все в нашій розмові сказала, скільки закуплено дорогих автомобілів, скільки ми купуємо техніки і всього. Це все повинно йти на війну, на підготовку всіх. Це надзвичайно велика робота і великі ресурси, і без, ну, зміни людей в політичному і військовому керівництві на користь репутаційних людей, ну, ми не зможемо нічого провести.
Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей. Ще один важливий і суттєвий момент. Відповідно до нової редакції законопроекту про мобілізацію не підлягають мобілізації особи з інвалідністю. Перша, друга, третя групи інвалідності не мобілізуються. З першою групою все зрозуміло, а от з другою, третьою надзвичайно цікаво. Пам'ятаєте, Валерій Залужний говорив, що не повинно бути ніяких інвалідностей. Має бути придатний до військової служби чи непридатний. Чому він так говорив? Тому що всі ці роки у нас купувалися групи інвалідності. Я не помилюся, якщо скажу, що у нас п'ятдесят відсотків депутатського корпусу депутатів місцевих рад мають другу або третю групу інвалідності. Чому вони її брали? Для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності або якось пом'якшити ситуацію з слідчими діями, якщо їх будуть підозрювати у якихось злочинах. Ну, для цього вони це все робили, але тут вона їм стала в нагоді для того, щоб уникнути мобілізації. І от відповідно до цього законопроекту зберігаються, зберігаються групи інвалідності, і ті, хто має групу інвалідності, вони не мобілізуються. Про що це говорить? Це говорить про те, що оцих п'ять відсотків, які намагаються реалізувати концепцію колективного захисту, вони е, повністю уникають мобілізації. Якщо навіть вони ще не встигли взяти собі групу інвалідності, то вони обов'язково її куплять. Це говорить ще раз про те, я повторююсь, що у нас реалізується оця модель колективного захисту, відповідно до якої п'ять відсотків намагаються захиститися мобілізованими дев'яносто п'ятьма відсотками. І окрім от інших оцих лазейок, в них буде ключова лазейка – це інвалідність. Ну, так би я ще хотів би доповнити те, що я е, забув сказати в основній частині блогу.